Кожного року тридцять першого жовтня мільйони людей по всьому світу запалюють свічки в гарбузах, надягають моторошні костюми і виходять у ніч. Це Геловін. Але звідки він з'явився і чому ми вирізаємо обличчя на гарбузах? Сьогодні дізнаємось.
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta.
Історія Геловіну почалась понад дві тисячі років тому. У стародавніх кельтів було свято – Самайн. Межа між літом і зимою. Це був момент, коли, як вірили люди, межа між світом живих і мертвих стирається. Духи поверталися на землю, тому люди гасили вогнище у своїх домах, одягали маски, щоб духи їх не впізнали, і виходили в ніч, щоб відзначити перехід у темну пору року. З приходом християнства старі вірування поступово змінилися. Церква оголосила перше листопада Днем усіх святих, а вечір перед ним – All Hallows Eve. З часом це перетворилось на слово Halloween. Але звідки ж взявся гарбуз? Є одна історія, яка пережила не одне століття. Історія про людину, яку називали Скупим Джеком. Кажуть, Джек був хитрий і жадібний. Він любив випити і навіть самого дьявола зміг обдурити. Коли диявол прийшов по його душу, Джек запропонував йому випити разом. Тільки ось грошей немає, сказав він. Диявол, розважаючись, перетворився, а Джек поклав її до кишені поруч із хрестом.
На монетку.
Диявол опинився в пастці і, щоб вибратись, пообіцяв Джеку, що ще десять років він не з'явиться по душу грішника. Через десять років диявол знову прийшов, але Джек знову перехитрив його. Попросив зірвати яблуко з дерева. Коли диявол виліз, Джек вирізав хрест на стовбурі і змусив його присягнути, що ніколи не забере його до пекла. Коли Джек помер, у рай його не пустили. Але й у пекло теж. Диявол дотримав свого слова. Тоді диявол кинув йому жаринку з пекельного вогню. Джек поклав її у порожню ріпу, зробив отвори для світла і вирушив блукати темрявою. Так і з'явився Джек-о-Лантерн, ліхтар Джека. І кажуть, у ніч Геловіну його душа все ще блукає між світами. І так, у старій Ірландії, звідки прийшло свято Геловіну, для цього використовували саме ріпу, а в Америці – гарбуз, бо він більший і світиться яскравіше. Саме тому ми вирізаємо обличчя на гарбузах і ставимо всередину свічку. Сьогодні Геловін – це більше, ніж стародавнє свято. Це поєднання міфів і сучасних веселощів. Костюми, цукерки, моторошні фільми, вечірки, але в основі всього та сама ідея Самайну – ніч, коли світ живих і мертвих перетинається. Подібні свята є в багатьох культурах. У Мексиці – Діа де лос Муертос – День мертвих. Там не бояться смерті, прикрашають могили квітами і готують улюблені страви для душ померлих.
У Японії є свято Обон, коли запалюють ліхтарі, щоб показати духам шлях додому. А в Китаї свято привидів, коли духи виходять у ніч і людям не радять залишати дім після заходу сонця. Геловін – це не просто ніч страху, це ніч пам'яті, ніч, коли ми вшановуємо тих, хто був до нас, і приймаємо ту частину життя, яку звемо темрявою. Тож, коли цього року ви запалите свічку в гарбузі, згадайте скупого Джека, стародавній Самайн, і подумайте, можливо, десь поруч мерехтливий вогник освітлює шлях душі, що не знайшла спокою.
Щасливого Геловіна!
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta.
Будь здоров. <clears throat>
Oh.